З початку 2017 року співробітники патрульної поліції опрацювали понад 1000 викликів. З них близько 300 – сімейні сварки, бійки та конфлікти. Заступник начальника управління патрульної поліції в Луганській області Юрій Орловський розповідає, патрульні приїдуть на будь-який виклик, аби тільки допомогти людині вирішити проблему.
Ми зараз фактично виконуємо три функції. Це є обслуговування лінії 102, слідкуємо за безпекою дорожнього руху і також слідкуємо за безпекою громадською. Тобто і виділити щось важливіше чи щось неважливіше, або десь більше, десь менше, ну, це доволі складно. В основному це є виклики інформаційного характеру. Люди звертаються з дуже різних питань і взагалі, ну, з дуже різних приводів потребують допомоги поліції. Відповідно, ми реагуємо на кожен виклик. На кожен виклик приїде патрульна поліція, приїде екіпаж, поможе, роз'яснить. Якщо це навіть не в нашій компетенції, роз'яснить, поможе, підкаже громадянину, куди звернутися, щоб вирішити його проблему.
Також з початку року патрульними складено 14 адмінматеріалів на водіїв за підозрою у керуванні транспортним засобом у нетверезому стані. Такі випадки, як правило, закінчувалися ДТП.
За цей період було близько 14 ДТП, якщо я не помиляюся, оформлено, і з них десь близько 6 з постраждалими. Тобто, але всі живі, здорові, там постраждалі, це було, ну, мінімальні тілесні ушкодження.
Частіше водії порушують правила паркування та проїзду перехрестя. Патрульні зазначають, у Сєвєродонецьку три складних перехрестя – Гвардійський Курчатова, Курчатова шосе Будівельників та біля центрального ринку. Тому закликають водіїв бути особливо пильними, проїжджаючи їх, та завжди дотримуватися безпечної швидкості у місті.